Вправа 1513. Накресли кут AOB, градусна міра якого дорівнює 65 градусів. На стороні OA познач точку К, віддалену від вершини кута на 3 см. Проведи через точку К прямі, перпендикулярні до прямих АО і БО. Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте накреслимо кут AOB. Ну що ж, щоб накреслити кут AOB, я беру один промінь, проведу горизонтально, ось так, щоб мені було зручніше. Так. Отже, проводимо тоді промінь. Так, нехай буде ось такий промінь, щоб було зручніше відкладати тут 3 см. Так, ну а зараз під кутом 65 градусів. Є. Проводимо ще один промінь. Так, отже, це у нас буде кут. І ще раз 65 градусів забираємо лінійку. Сказано, кут AOB. Це у нас буде сторона ОА горизонтально. ОА. Так. А тут у нас буде тоді АО, тут у нас буде Б. Є. Зараз на стороні ОА познач точку К, віддалену від вершини кута від точки О на 3 см. Ну що ж, беремо тоді і на 3 см будемо вважати дві клітинки, це 1 см. Раз, два, три. Ставимо тоді точку. Так. Це у нас буде точка К. Точка К. Є. Тепер через точку К треба провести прямі, які перпендикулярні до прямих АО і БО. Ну що ж, як провести тоді перпендикулярні до прямих АО? Можна тоді косинцем ставимо і проводимо тоді пряму ось так. Або можна за допомогою, я візьму свою лінійку і буду використовувати її як косинець. Отже, я перпендикулярно до ОА, то я беру і розташовую її таким чином, щоб дві великі позначки йшли по оцій прямій. Тепер у нас розташована лінійка перпендикулярно до АО. Так, ну і через точку К тоді я проводжу пряму. Проводимо пряму. Так. Отже, ось вона. Пряма. Так. Давайте ми її назвемо. Ну, нехай буде пряма М.
Є. Ну і зараз через цю точку К треба провести пряму перпендикулярну до прямої БО. Ось у нас БО, взагалі це промінь ОБ. Ну, але вважають, напевно, автори, що це і пряма БО. Як провести перпендикулярно? Розташовуємо косинець, якщо у вас є, розташовуєте перпендикулярно до ОБ, ну, ось таким чином, і проводите пряму. Я буду використовувати свою електронну лінійку вам. Яким чином я її спочатку розташую перпендикулярно до цієї прямої. Ось по лініям. Ці великі позначки тепер у мене показують, розташовані на лінії БО, і зараз лінійка перпендикулярна до БО. Розташовую її зараз таким чином, щоб вона проходила через точку К. Отже, ось так. Є. Ну і можемо зараз провести тоді лінію. Так. Це буде пряма. Проводимо. Пряма. Так. І забираємо лінійку. Давайте підпишемо, нехай це буде пряма N. Є. Тепер ми можемо записати, що у нас пряма N перпендикулярна до прямої АО. Так. Ну і записуємо, що пряма N перпендикулярна до прямої БО. Ну що ж, ось таке завдання на побудову перпендикулярних прямих. На цьому вправу завершено.